Зараз може здаватися, що вже створено безліч ютуб-каналів про українську культуру, видано книжок, зроблені великі виставки, але наразі все одно, все одно бракує освіти, бракує розуміння цінності, і великим викликом для мене особисто, і для нашого суспільства, і для культурних менеджерів наразі лишається, як про українську культуру розповідати так, щоб молодь це почула, це побачила, і не в тридцять п'ять років, як, як це у мене відбулося, або після такої величезної біди, як повномасштабне вторгнення, а раніше, само. Я бачу в цьому е, таку величезну роботу, за яку інколи навіть страшно братися. Але малими кроками е, і по всіх напрямках ми маємо діяти і виводити ці імена з, скажімо, ну, грубо кажучи, зі старих книжок, виводити їх з музейних просторів, але, звісно, лишаючи їх, лишаючи імена художників, наприклад, на, на музейних просторах, але роблячи їх публічними, роблячи їх доступними. І я для себе бачу велику роботу наперед. Це і популяризація через всі можливі соцмережі, і всіма можливими способами, чи то короткі там комедні чи драматичні відео на Тіктоці, чи це великі статті експертів різними мовами, чи це виставки, чи це кіно. Тобто роботи стільки, що тільки, як то кажуть, записуємо списки і робимо наперед. Дуже мало це висвітлено. І у мене у самої є відчуття, що начебто вже з усіх сторін говорять про Аллу Горську, але це моя маленька бульбашка насправді. І щоразу, як я виходжу на якусь аудиторію, чи то мала, чи то більша, чи то аудиторія юних людей, чи старших, завжди є люди, які не знали про шістдесятників, не знали про Аллу Горську. І ми маємо про це говорити, говорити і говорити далі і голосно. Ще п'ять-десять років тому вся популяризація шістдесятників була для мене такою темою трохи осторонь. І, ну, що я можу зробити? Ну, я можу надати якийсь дозвіл на використання імені чи е, підписатися в якомусь невеличкому інтерв'ю. За останні два роки і після повномасштабного вторгнення, і після оцього великого підняття е, якоїсь самосвідомості і пошуку ідентичності, яка відбувається загально зараз у дуже багатьох людей, е, стало зрозуміло, що Боже, да я ж можу сама щось зробити, я можу сама прикластися до якихось проєктів, я можу сама говорити голосно про своїх бабусю з дідусем, сама розповідати про шістдесятників. І знову ж таки, от я стикаюся в цей момент з тим, що Відступило назад оце меншовартісне відчуття, що ну на що я можу вплинути, на що я можу розказати. Вже книги написані, вже виставки зроблені. Да можна ще дуже багато роботи, і її можемо робити, ну, ми всі. Тут не важливо бути в чомусь суперекспертом чи дізнатися тільки, наприклад, про якогось окремого автора, писати тільки про Плужника, до прикладу, а не знати все розстріляне відродження разом. Роботи багато, і оце відчуття відповідальності, воно зовсім зараз стало на іншому рівні за останні роки. От, наприклад, за останні два місяці я провела три великих екскурсії місцями Алли Горської по Києву. І це я, я бачила в поглядах людей, це велике враження, тому що це от наше місто, ось ми тут ходимо, хтось з дитинства, хтось з більш пізнього часу. І в цей момент ми розуміємо, що тут же ходили шістдесятники, що тут же забороняли ходити вісімдесятникам, до прикладу. Ці будинки, в яких зараз сучасні магазини, раніше в них збиралися чи гуртувалися, чи щось купляли всі ж ті ж Горська з Зарецькими і з друзями. Лекції, екскурсії, той же мерч, все це дуже добре розказує, популяризує. І це є одною з такої, з таких робіт фонду Алли Горської Віктора Зарецьким, яким я зараз опікуюсь. І, на щастя, величезний відгук від суспільства і запит, і інтерес. Серце радіє, коли я бачу, як швидко збираються групи, наприклад, на екскурсії, чи як швидко зростає кількість лайків в постах про Горську в соцмережі. Я сама стала говорити про шістдесятників зовсім нещодавно, але вже зараз відчуваю і чую, і бачу великий відгук від суспільства. І я вважаю, що зараз ідеальний час, коли ми можемо і маємо, і мусимо говорити, розповідати і підсилювати, популяризувати українську культуру, українських зірок, українських майстрів, українських художників, письменників, про яких десятиліттями, десятиліттями не говорили, боялись, мовчали. А зараз нарешті у нас є ця можливість. Я закликаю кожного доєднуватися до цієї великої роботи.